Не пропускаю ні один футбол, яка би команда не була, але то, що відроджується команда «Хімік», це дуже добре.
Вже роки боліємо за «Хімік». «Хімік» сильна була команда раніше, грав Мандрик, всі хлопці. Тут дуже хороша команда була.
Це знаковий день для всієї Калуської громади, не тільки спортивної громади, але й загалом цілої, тому що сьогодні стартує перший тур чемпіонату області, в який приймає участь команда «Хімік Калуш». Тому це великий святковий день, бачимо на трибуни, люди збираються, люди заскучили за футболом, люди хочуть футбольного свята на кшталт того, що було колись. Тому всіх вітаю з початком сезону. Потенціал команди великий, потужний, тому що молоді хлопці, юні хлопці, переважно склад команди складається з юнаків віком двадцять, в середньому двадцяти років. Всі хлопці місцеві з Калуської громади. Потенціал дуже хороший, тому що хороші тренера, які і відкриють потенціал у них.
Сам особисто всіх наших калушан, любителів футболу, вітаю з початком сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років. Сезон для нас буде незвичний в плані старої нової команди під назвою «Хімік». І це саме головне. Команда комунального підприємства «Спорт-Арена» максимально надає зусилля по обслуговуванню саме цього стадіону, підготовки стадіону до матчів, ну і тих всіх стадіонів, які сьогодні є на нашому утриманні. Вкладено певний ресурс фізичний, праці нашої для того, щоб сьогодні смарагдове поле не тільки виглядало, а ще й було більш-менш якісним для самих футболістів, щоб вони помогли, показали хороший змістовний футбол, в першу чергу наша команда.
Дуже раді, що відродилась стара наша колишня команда «Хімік» і старі назви. Дуже приємно, що є. Дай Боже, би їм щастило, вигравали.
Я, я сам футболіст, грав роки футбол, так що я переживаю, болію за «Хімік» і щоб гарно грали і гарного футболу.
Думаю, що «Хімік» виграє сьогодні десь, ну, рахунок три один, десь так.
Я думаю, що «Хімік» сьогодні виграє два нуль. Ну, бо «Хімік» сильна команда.
Те, що треба відновити ту команду на такий важкий час, ну потрібно. Чому потрібно? Тому що ми розвиваємо дитячий футбол, так? І ці діти мають знати, де вони далі мають бути грати. Колись діти з ДЮСШ, вони завжди грали спочатку «Хімік», а потім йшли далі. Ми хочемо це відновити, так? Що так, Калуська громада допомагає фронту. Ми так порахували, що тридцять чотири мільйони ми дали лише з бюджету і сімдесят вісім мільйонів дала громада своїх податків. На «Хімік» ми лише даємо п'ятсот тисяч. Тобто, кажу, навіть ці невеликі кошти, але це ті кошти для того зробити, щоб наша молодь, наші діти залишалися в Україні, не виїжджали, бачили, що для них створені умови, умови, де вони можуть далі грати в футбол, де будуть продовжувати свою кар'єру. І це чудово. Так що завдяки Калуській міській раді, завдяки спонсорам, завдяки небайдужим людям ми все ж таки оцю славу «Хіміка» відродимо.